У Кременчуці відкрилась експозиція, присвячена пам'яті полтавського художника, фотографа, першого голови Полтавського краєвого осередку Народного руху України, громадського діяча Олександра Келима. На виставці представлено живопис, акварель та фото – роботи, у яких автор зумів передати своє бачення епохи та людини. Його твори – це візуальне осмислення сучасності, сповнене глибокого змісту та символізму. Вони поєднують різні стилі – від формалізму до експресії, але завжди вирізняються вишуканою кольоровою мовою і внутрішньою гармонією. Презентація приурочена до Дня захисників і захисниць України, як вшанування пам'яті митця, який стояв біля витоків сучасної української державності та формував громадянський дух Полтавщини. На відкритті експозиції виступила дружина Олександра Івановича Ганна, яка згадувала свого чоловіка як сильну та вольову людину.
Олександр народився в сім'ї, ну, простій селянській якби сім'ї. Батько із Чутівського району села Фльорівка Іван, мама Анастасія із села Оріхівка Лубенського району. І якби нічого не казало про те, що він виросте якби людиною, яка буде якби одна з перших буде відроджувати на Полтавщині Україну, і той, хто буде засновувати народну Україну, який буде боротися перш за все за незалежність.
Виставку вже побачили у Полтаві, Миргороді та Лубнах. І скрізь вона залишила глибокий слід у серцях глядачів. Тепер ці роботи заговорили і до кременчужан про пам'ять, свободу і силу духу, яку митець проніс крізь життя. Його творчість продовжує надихати і сьогодні, нагадуючи, що мистецтво – це теж боротьба за справжні людські і національні цінності. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.